Калуш святкує 580-ту річницю з нагоди першої віднайденої писемної згадки про місто. Перша віднайдена писемна згадка про Калуш датується 27 травнем 1437 року. Цього дня відбувся судовий процес за участю королівського чоловіка Драгуша з Калуша проти Митька з Куроша, який описаний у 12-томнику галицьких гродських книг. Саме цю подію реконструювали учасники Народного театру «Легенда».
Судовий процес закінчений і задокументований у 12-му томі Галицьких земських актів міста княжого Львова 27 травня 1437 року.
Сценарій самої реконструкції я мала вже років десь 15. Я весь час думала, як це зробити, як це в такій мистецькій формі подати, театралізованій формі подати, бо тому що це непроста справа.
Дуже мало, по-перше, згадок про Калуш особисто в ті часи. Суть їх не є дуже багато і, відповідно, додаткових джерел потрібно було трошки почитати, щоб і як і Калуші, так і Галичини в загальному, щоб трішки вбутися в ту роль.
Калушанам історична реконструкція сподобалася, адже справді краще раз побачити, ніж 100 разів почути.
Такі задуми потрібні, і є люди, що більше люблять письмову літературу, мається на увазі історію в письмовому вигляді. Все-таки для більш такого широкого загалу краще ці речі інсценізувати, тому що театралізація і реконструкція – це той вдалий спосіб передачі історії.
Вважаю, що така інсценізація – це є хороший подарунок для мешканців міста Калуша та гостей.
Відтак калушанам презентували ще одне незабутнє дійство. Уперше у Калуші на площі Героїв зазвучав карильйон, зібравши чимало поціновувачів карильйонної музики, власне, на цьому місці.
Ідеєю такого концерту було нашого міського голови Ігоря Матвійчука. Загальна спільна програма, яка формувалася з нагоди святкування Дня нашого міста, обговорювалася організаційним комітетом, приймалися відповідні рішення.
Варто зазначити, що для багатьох калушан карильйон досі був невідомим інструментом. Багатьох дивувало нове звучання класичної музики.
Воно цікаво досить, тому що грається і руками, і ногами. Ну, але не є щось так дуже важко, але якщо систематично займатися.
Мова дзвонів – це мова звертання до небес, містерія, яка музикою, візуалізацією і, зрештою, самим настроєм дає можливість відчути древню тисячолітню історію молодої України, вважає карильйоніст Оксана Горохова.
Вплив дзвонів Музики дзвонів на людину, на її життя, на її стан, на її внутрішній стан, також і на її здоров'я вже давно доведений.
Цього дня калушани отримали масу позитивних емоцій, адже практично кожен із присутніх непорушно стояв і слухав музику карильйону, яка проходила не лише через барабанні перетинки вух, але й діставалася до глибин кожного серця. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканалу РАІ.